Події першої половини понеділка в огляді кореспондентів Событий. У студії Анна Панова. Вітаю вас. Дивіться у випуску. Випала з вікна слідом за маленьким сином та двома котами. Всі загинули. Трагедія у спальному районі столиці. Вибух гранати у кав'ярні. Є поранені. Хто й навіщо приніс небезпечний пристрій? Сімейство сов у середмісті. Звідки в Дніпрі взялися пернаті та як реагують місцеві мешканці? Дивіться просто зараз. Конфлікт на кордоні з окупованим Кримом. Українські військові не порозумілися із представниками кримсько-татарського батальйону. У Збройних силах заявили, бійців атакували невідомі озброєні люди. Однак ті у нападі звинувачують саме українських армійців. Тему продовжить Вікторія Потапова.
Вночі до одного з підрозділів Збройних сил України, що виконував бойові завдання на Чонгарі, прийшли невідомі зі зброєю. Армійці саме облаштовували бойові позиції, тож діяли за статутом.
Враховуючи специфіку підрозділу та умови ситуації, формування було затримано, роззброєно і виконано всі вимоги статутів і інших законодавчих актів стосовно дій у подібних ситуаціях. Із повідомлення прес-служби оперативного командування «Південь».
Це версія військових. Пізніше з'ясувалося, бійці не порозумілися з представниками кримсько-татарської організації «Аскер». Її активісти брали участь у блокаді анексованого Криму. Пізніше долучилися до контролю на кордоні з півостровом. Також «Аскер» облаштував на Чонгарі базу для кримсько-татарського батальйону. У Меджлісі інцидент коментують інакше.
Началом инцидента стало немотивированное и силовое занятие военнослужащими обустроенной общественной организацией «Аскер» территории, на которой базируются бойцы формируемого крымско-татарского батальона имени Номана Челебиджихана. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу.
Більш того, кримсько-татарські активісти заявили, військові пошкодили майно, намагалися навіть застосувати силу. На місце конфлікту виїхали представники ес бе у та поліції. А поки правоохоронці розбиралися, військові та активісти встигли порозумітися.
За вчерашнее событие приношу свои извинения. Все, что мы где-то, что там где-то чуть-чуть поломали, мы все до ума доведем, все сделаем.
То у нас инцидент исчерпан, у нас нет проблем со Збройными силами Украины и не с законом э, Украины.
Перепросили і розійшлися. Наразі військові та поліція полишили базу «Аскера». Утім, пошуки винуватця конфлікту обіцяють продовжити. Вікторія Потапова, События, канал «Україна».
Українського військового поранено в Авдіївці. Мінометні обстріли там тривали майже вісім годин. Загалом за добу бойовики відкривали вогонь шістдесят сім разів, звітує штаб АТО. На Луганщині бої точилися у Попаснянському районі. Противник застосовував гранатомети та кулемети. Втім, основні бойові дії на півдні Донбасу. Поблизу Маріуполя, Маріуполя було сорок два обстріли. Кілька разів бойовики гатили з важкого озброєння.
По наших позиціях ворог випустив щонайменше двадцять сім мінометних снарядів. І найбільша кількість збройних інцидентів припадає на Красногорівку, Новотроїцьке, Водяне і Гнутове. Як і раніше, бойовики починають вогонь ще до світанку, і вже надвечір їхня активність значно зростає.
Вибух бойової гранати у кафе. Двоє чоловіків у лікарні. Рвонуло у селище Квасилів поблизу Рівного. В якому стані поранені та хто і навіщо приніс вибухівку до кав'ярні, дізнавався Володимир Миколайчук.
Вибух пролунав у неділю близько дев'ятої вечора. В кафе було з десяток відвідувачів. Шістьох швидка забрала до лікарні. У Артема найтяжче поранення.
Осколок, виходить, вчора пробували достати, не достали. Зараз будемо М Р Т робити. Відчув, якби оглушило, все. Потім шок, бо ще поки ходив, потім як почали зашивати, то вже зараз на ногу навіть стати не можу.
двадцятишестирічного чоловіка зараз готують до операції у цій же лікарні і винуватець інциденту.
В стані середньої важкості, був госпіталізований до відділення реанімації з діагнозом осколчаті рани нижніх кінцівок.
Імені чоловіка, який влаштував вибух, у поліції поки не називають, але відомо, що йому двадцять вісім років, він військовий. У кафе разом з компанією святкував день народження товариша. Слідчі припускають, бойовою гранатою хотів похвалитися перед друзями.
Це військовослужбовець, який має відношення до одної з військових частин, на даний час перебував в короткостроковій відпустці. Він контрактник.
У рюкзаку військовика також знайшли кілька ножів і світлові гранати. Навіщо такий арсенал носив із собою, невідомо. Зараз чоловік відмовляється від свідчень. Як відповідатиме за це, вирішать у прокуратурі. Поки що інцидент кваліфікують як хуліганство. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал Україна.
І ще один вибух у кафе. У Дніпрі є загиблий. Це сталося сьогодні близько опівдня у промисловому районі міста. За даними поліції, невідомий зайшов до закладу, замовив каву, а потім вийшов у коридор і підірвав гранату. Загинув на місці. Докладніше про мотиви чоловіка розкажемо у событиях о дев'ятнадцятій. Через ситуацію з блокадою Донбасу прем'єр Володимир Гройсман скликає енергетичний штаб. Обговорюватимуть запровадження надзвичайного стану в енергетиці та повернення до віялових відключень. Напередодні люди у камуфляжі перекрили останній залізничний шлях, яким доправляли на ТЕС вагони з антрацитом.
Міністерство енергетики і вугільної промисловості. Саме тут за кілька хвилин розпочнеться засідання енергетичного штабу за дорученням прем'єра Володимира Гройсмана. Головна мета – зібрати інформацію по запасах вугілля на українських ТЕЦ і ТЕС. За інформацією чиновників, через блокування залізничних колій з непідконтрольної частини Донбасу виникає дефіцит вугілля і велика вірогідність віялових відключень світла, а також перебої із теплопостачанням по всій країні.
Якщо є двохтижневий запас, це означає тільки єдине, що ми не можемо цей двотижневий запас спалити, щоб через два тижні вийти в кризу.
Ми маємо вже сьогодні запроваджувати певні заходи недопущення зниження критичних запасів вугілля.
За інформацією Міненерго, щороку Україна споживає двадцять чотири мільйони тонн вугілля, дев'ять із них антрацитової групи, яка видобувається винятково на непідконтрольній частині Донбасу. Як вчора в ефірі «Событий» зауважив Володимир Гройсман, а, а, уряд готовий допомогти активістам у боротьбі із контрабандою. Проте окремі групи товарів, таких як вугілля, яким поки не можна знайти альтернативу і від них залежить безпека держави, мають постачатися безперешкодно.
Для того, щоб провести модернізацію, потрібні час і мільярди. Ця робота проводиться. І питома вага такого вугілля буде зменшена в споживанні в середньостроковій перспективі.
Окрім прем'єра, сьогодні на засіданні штабу мають бути присутні міністр енергетики Ігор Насалик, віце-прем'єр Геннадій Зубко, а також, ймовірно, представники активістів, які блокують залізничні колії із непідконтрольної частини Донбасу. Разом і шукатимуть компроміс. Чи знайдуть, розкажемо о дев'ятнадцятій. Віталій Тарасов, Тарас Мишак, События, канал Україна.
Українські керманичі приймали високого гостя. У Києві з офіційним візитом прем'єр-міністр Молдови Павел Філіп. З українським колегою він обговорив збільшення обсягів торгівлі між державами. Результат зустрічі – договір про співпрацю на цей рік. Одразу по тому Філіпа прийняв президент. Окрему увагу приділили спрощеній системі перетину кордонів.
Ми домовилися про ті кроки, які забезпечать спільний контроль над, на пунктах перетину україно-молдовського кордону, для того, щоб максимально спростити перетин кордону для українських і молдовських громадян. Це стосується і Паланки, це стосується революційного спільного контролю в Кучурганах, в тому числі із залученням для облаштування пунктів перетину кордону європейських грошей.
Чотири тисячі позовів українці добиваються компенсації за зруйноване на Донбасі житло. Але наразі жодного остаточного рішення ані європейський, ані український суд не виніс. Чи варто сподіватися на відшкодування, з'ясовував Олександр Махов.
Це відео Юрій знайшов у інтернеті. На ньому побачив, як після влучення снаряду догорає його будинок у Горлівці. А це вже фото помешкання дітей Юрія, яке було знищене під час обстрілів у Донецьку. Чоловік направив позов для компенсації зруйнованого житла до європейського та українського судів. Сподівається на компенсацію дев'ять мільйонів гривень.
У нас дом находится на территории Украины. У нас нет доказательств, что это сделала Россия. Поэтому мы будем подавать и на Украину, и на Россию.
Это безвыходная ситуация.
Відшкодування чекає і Лілія. Її підприємство, розташоване у Краматорську, захопили бойовики у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді будівля неодноразово потрапляла під обстріли. Жінка оцінила збитки у півмільйона євро.
Получается, что меня не смогла э, украинское правительство защитить от этих бандитов. И получается, мне кажется, что они виноваты как Украина, так и Россия.
У Європейському суді з прав людини зараз близько чотирьох тисяч позовів від українців щодо знищеного майна, але точних даних щодо кількості осель, зруйнованих під час бойових дій, немає. В Україні такого реєстру поки не створили, переважно через неможливість потрапити на непідконтрольні території та оцінити масштаби руйнації. Докази руйнувань житла можна знайти в інтернеті. Підійдуть письмові фото і відеоматеріали, у тому числі репортажі журналістів. На сьогодні існує лише два позитивних рішення української Феміди на користь громадян, які вимагають відшкодування збитків, завданих війною, та й ті ухвали оскаржені.
Да, кассация, апелляции, то есть такого окончательного четкого решения, ну, которое уже пересмотрено, да, полностью нету на данный момент.
Ухвалювати остаточні рішення українські суди не поспішають, зокрема через відсутність закону, в якому було б прописано, за яким порядком виплачувати компенсації та звідки брати на це кошти.
Подчеркиваю важность принятия специального закона, который создаст такие механизмы, которые будут давать возможность компенсировать ущерб за счет агрессора и за счет тех лиц, которые причастны к формированию террористических организаций.
Платити має Росія, впевнені у Мін'юсті. З відповідним міждержавним позовом офіційний Київ також звернувся до Євросуду.
Ми вважаємо, що в зв'язку з тим, що Росія здійснює контроль над територіями, які є окупованими в Криму і на частині території Донбасу, то вона по міжнародним стандартам є країною, яка повинна нести відповідальність за порушення прав людини.
Зі схожою ситуацією стикнулася і Грузія після збройного конфлікту в Південній Осетії дві тисячі восьмого року. Але відтоді Європейський суд з прав людини не виніс жодного рішення щодо компенсації збитків, завданих бойовими діями. Олександр Махов, Євген Овсієнко, Тарас Мишак, События, канал Україна.
Не чує і не розмовляє. Чотирирічний Максим із Донецька повністю глухий на одне вухо, друге вушко хлопчика ледве вловлює звуки. Втім, у нього є шанс. Завдяки слуховому апарату дитина зможе повноцінно розвиватися. Такий пристрій матері-одиначці не по кишені. Де взяти десятки тисяч гривень, розбиралися наші колеги.
Мати – єдиний друг Максима. З однолітками чотирирічний хлопчик не спілкується.
Тяжело очень, потому что он их не слышит.
Півроку тому жінка помітила, що син погано чує.
Мы начали посещать детский сад, вот, и нам стали говорить, что, ну, как бы он не отзывается на свое имя.
Діагноз лікарів викликав у матері шок – туговухість третього ступеня зліва і повна глухота справа.
Это наша аудиограмма.
На левом, да, на него есть слышимость, а на правом нет.
Собака, например, слышал как абака. Ну и вот это вот, конечно, сказывалось на его социальной адаптации.
Щоб дитина могла повноцінно розвиватися на рівні з ровесниками, потрібен слуховий апарат. Без пристрою хлопчик ніколи б не навчився розмовляти.
Без там слуховых аппаратов ребенок адекватно оценивать окружающий мир не мог в целом.
Ольга працює санітаркою в лікарні. Хлопчика виховує сама. Грошей придбати дорогий апарат немає. Жінка подзвонила на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там її вислухали і обіцяли допомогти. На очі матері навертаються сльози, але це від щастя. Тепер у її сина є майбутнє.
Хотела бы сказать Ринату Леонидовичу большое спасибо в том, что он нас не оставил с нашей бедой, в том, что он нам помог приобрести этот слуховой аппарат, от которого зависит, ну, многое.
Усього за час роботи штабу Ахметова дорогі слухові апарати вже отримала сорок одна дитина.
Протягом двох років гуманітарний штаб Ріната Ахметова надає адресну медичну допомогу на лікування тяжких захворювань, в тому числі тугоухість. Для того, щоб дитина могла почути навколишній світ, необхідно зробити слухопротезування. Штаб Ріната Ахметова підключається оперативно до таких прохань і закупляє необхідний апарат.
Ольга впевнена, невдовзі її син заговорить, і в нього обов'язково з'являться друзі. Тетяна Блінова, Данило Киреєв для каналу «Україна».
На Харківщині затримали серійних грабіжників, які нападали лише на жінок. За даними поліції, постраждалих щонайменше десять. Діяли зловмисники в парі. Доки один бив та відбирав речі, напарник чекав у машині, щоб скоріше втекти. Днями молодики пограбували одразу двох жінок у сусідніх селищах, відібрали у них загалом понад три тисячі гривень. Затримали розбійників за кілька годин. За грабіж та побиття своїх жертв чоловікам загрожує до десяти років колонії.
Утром вышла на работу, стояла на остановке, ждала маршрутку. Проехало такси, потом с него навстречу вышел молодой человек и сказал, не хотите ли поделиться деньгами? Ну, я начала там сопротивление. Ну, что я могу? Выхватил у меня сумку, выбил зуб, побил до сотрясения.
Хлопчик, який випав із вікна сьомого поверху, помер у реанімації. Жахлива трагедія сталася у спальному районі Києва. За однією з версій, мати викинула у вікно свого сина та двох котів і стрибнула за ними. Кореспонденти «Событий» слідами трагедії.
Позняки – спальний район Києва. У столиці його називають кам'яними джунглями. Тут сотні новобудов. Напередодні мешканці однієї з них стали свідками моторошної трагедії.
Було отримано два повідомлення о шостій п'ятдесят вісім, ну, майже одночасно, про те, що жінка викинула дитину з вікна. І друге повідомлення від сусідів з квартири, це поверхом нижче від загиблої, про те, що чути крики про допомогу.
Крик безсилля – так описав його Дмитро, сусід, що звернувся до поліції. До цього він чув, як жінка розмовляла з кимось по телефону.
Она говорила там, вот вернись, я тебя люблю. Я понял, что, скорее всего, он, видимо, было расставание у них.
Ситуація для сусіда була шоком, каже, до цього жодних натяків на конфлікти у тій квартирі. Подружжя було привітне, підтверджують і продавчині крамниці, що біля під'їзду. Ще тиждень тому чоловік загиблої поводився як зразковий сім'янин.
Недельку назад он сам заходил и брал хлеб. Ну, он, он не часто, он не постоянно посещает магазин, там раз в три-четыре дня.
Ну, не каждый день там заходила.
Она очень-очень редко заходила.
В основном он.
Наразі двері до квартири зламані та опечатані. З оперативного відео поліції видно, біля вікна, з якого випали обоє, встановлена драбинка. За яких обставин усе сталося, з'ясовують слідчі. Катерина Олійник, Ірина Аршулік, Костянтин Слюсар, События, канал Україна.
Смерть під час вечірньої прогулянки. шістдесятип'ятирічного киянина вбило ліхтарним стовпом. Той упав просто на пішохідну доріжку, якою йшло літнє подружжя. Стовп зачепила вантажівка, що прибирала сніг. Чоловік, на якого припав удар, помер на очах у дружини. Пікет біля адміністрації президента. Жителі одного зі столичних будинків просять не відбирати у них житла. За їхніми словами, забудовник втік до окупованого Криму. Вони самі довели будинок до ладу, а тепер через суд їх намагаються позбавити осель. У конфлікті розбирався Юрій Гула.
сто п'ятдесят сімей мовчки пікетують адміністрацію президента. Просять не відбирати їхнього житла, розташованого у центрі столиці.
Люди сюда пришли для того, чтобы пригласить президента как гаранта Конституции на свою последнюю баррикаду.
Історія почалася ще дві тисячі восьмого. Забудовник фірма «Консоль», яка належить спікеру так званої Держдуми анексованого Криму Константінову, припинила роботи на об'єкті. Пояснили це браком фінансування. Люди взялися дозводити житло самі, але торік забудовник подав на них до суду.
В судах п'ятдесят приблизно заяв Венської, арбітражного керуючого, яка просить відмінити майнові права на наші будинки. І суди, вже апеляційний суд міста Києва, вже два рішення прийняв не в нашу користь.
Тепер через столичну апеляцію кримський забудовник хоче скасувати рішення попередніх судів про присвоєння майнових прав пожильцям. Ті вже створили О С Б Б та домагаються прав на землю, на якій зведений будинок. Олена пускає События до своєї недобудованої квартири.
Прихожу на заседание суда, у меня есть чек про стопроцентную оплату, оригинал, у меня есть свидетельство на право власности, и я должна доказать, что это мое.
Давайте я вам покажу. Смотрите, двенадцать лет стоит квартира. Гляньте, вот смотрите, фокус-мокус. Вот.
До мітингарів вийшов черговий адміністрації, прийняв звернення до президента з проханням не позбавляти власників осель даху над головою. Самі ж люди кажуть, на цьому не зупиняться. Наступний пікет запланували на завтра, вже під Міністерством юстиції. Юрій Гула, Олексій Салівон, События, канал «Україна».
У Москві протест через декриміналізацію домашнього насильства. Кілька сотень людей обурені рішенням Держдуми скасувати кримінальне покарання за побої. Зміни вже підписав Володимир Путін. Мерія тричі відмовлялася дати згоду на проведення акції. Зрештою, дозволила зібратися лише у парку. Мітингарі наполягають, охочих розпускати руки у сім'ї тепер побільшає. Нині в Росії кожні дванадцять хвилин від домашнього насильства страждає одна жінка чи дитина.
Раньше было сложно, когда женщины просто не обращались чаще всего, там, то сейчас еще сложнее будет. Да? То есть а, уже есть данные о том, что в последнее время увеличилось, э, идет рост насилия домашнего. Да, да, потому что люди чувствуют безнаказанность, и это возмутительно.
Хотим, чтобы все не боялись говорить о домашнем насилии, потому что такая проблема реально есть. И мы хотим отдельный закон о домашнем насилии, как во всех развитых странах. А у нас почему-то его нет.
На третій пішов. У Туркменістані президентські вибори виграв чинний лідер держави Гурбангули Бердимухамедов. Перемога стала більш ніж переконливою. Явка за офіційними даними склала майже сто відсотків. І майже одноголосно за Бердимухамедова проголосували дев'яносто сім відсотків виборців. Це при тому, що конкуренцію йому склали вісім кандидатів. В опозиційних виданнях говорили про підготовку масового вкидування бюлетенів. У західній пресі обмежилися зауваженням. Бердимухамедов є диктатором і не було жодних сумнівів, що саме він очолить країну знову. Масова евакуація у Сполучених Штатах. У Каліфорнії вивозять усіх мешканців містечка Оровіль та околиць. За попередніми даними, це майже сто тридцять тисяч людей. У найближчі години там може прорвати найбільшу дамбу в Америці. А тоді неминуча масштабна катастрофа, попереджає влада.
двісті тридцять метрів – така висота найвищої в США дамби, розташованої на озері Оровіль. Зараз вона у критичному стані, попереджає влада. Вже у найближчі години греблю може прорвати. І тоді потоки води з озера просто змиють одноіменне містечко, розташоване південніше. Зараз жителі Оровіля терміново залишають домівки, всі машини рухаються на північ, до міста Чіко. До кризової ситуації призвели сильні зливи, найпотужніші за останні півстоліття, а також швидке підняття рівня води в озері. Пошкоджено основний водозлив, на ньому утворилася велетенська промоїна шістдесят на дев'ять метрів. Після цього інженери вирішили відкрити аварійний стік, який не використовували з часу будівництва дамби тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Рівень води в озері почав вкрай повільно, але спадати.
Ми сподіваємося, рівень води в Оровілі і надалі буде зменшуватися, і дуже хочемо вірити, що дамбу не прорве і місто не буде затоплене.
Влада штату планує використати гвинтокрили, з них мають скидати каміння, щоб залатати промоїну. Біда в тому, що вона і надалі збільшується. Галина Баланович, События, канал «Україна».
Синдром Дауна не завада для кар'єри. Австралійка Медлін Стюарт із особливостями розумового розвитку запустила власну лінію одягу. Колекцію представила на тижні моди в Нью-Йорку. Подію приурочила до свого двадцятиодноріччя, адже збій саме у двадцять першій хромосомі людини спричиняє синдром Дауна. Медлін Стюарт у модному бізнесі не новачок. Два роки тому вона вже досягла успіху як модель. Утім, спілкування з журналістами дівчині дається важко, тож за неї це робить мама.
Вона знає, чого хоче. Так, у моєї доньки синдром Дауна, тобто вона має ментальні особливості. І все-таки вона чітко уявляє, який результат хоче бачити наприкінці. А я, як мама, просто перебуваю поряд із нею і терпляче чекаю, поки їй спаде на думку якась ідея, і вона висловить її так, щоб я це зрозуміла.
Екстравагантне меню до Дня всіх закоханих запропонували в одному з ресторанів Японії. На перше – карамелізовані хробаки із волоськими горіхами, а запивати це доводилося коктейлями із тушками водяних жуків. Таке задоволення обходилося відвідувачам майже десять доларів за страву. Охочих пригостити свою другу половинку екзотичною кухнею вистачало. А деяким відвідувачам, аби насолодитися їжею, доводилося спочатку перебороти відразу та страх.
Я ставлюсь до жуків не надто добре, вони брудні та бридкі, але цей коктейль доволі смачний, та й комахи пахнуть. Це може бути непогана страва.
Комахи такі хрусткі, неначе горішки. Вони добре смакують до шоколаду. Сподіваюся, зроблять із цього окрему страву.
Купання в ополонці та запальні танці на морозі. Так у столиці борються із зимовою депресією. Щодня однодумців більше. Веселих моржів уже наслідують за кордоном. Зі сміливцями познайомилася Ірина Камінська.
Якщо у вас депресія і поганий настрій, влаштуйте собі літо, навіть коли за вікном сніг і мінус десять. Замість телевізора та соціальних мереж розминка у купальниках на свіжому повітрі, а далі стрибки та купання у холодній воді. Ось такі, на перший погляд, пустощі на морозі врятували Вадима Зелеського від депресії ще сім років тому. Аби допомогти іншим і показати, що моржування – це не страшно, хлопець з друзями придумали веселу концепцію.
Людям не хватает позитива, людям не хватает мотивации. Давайте выходить за рамки своих страхов, э, давайте развиваться, давайте закаляться. Мы за то, чтобы э, у нас была здоровая, здоровая молодежь.
З першим зануренням у крижану воду забув про поганий настрій та застуду і Юрій Зозуля.
Можно долго рассказывать, но можно долго уговаривать, но нужно один раз прийти, И просто понять, что ты больше не болеешь.
З позитивними думками на природі вже майже рік розпочинає свій ранок Вікторія Білан.
Смотря на ситуацию как бы между людьми, насколько мы начали ссориться по поводу войны, по поводу политических каких-то разногласий, пора на- делать что-то более а, существенное для того, чтобы а, объединять людей все-таки.
Відео веселого моржування киян переглянуло вже майже п'ять мільйонів користувачів інтернету з усього світу.
Нам пишут и с России, с Литвы, с Норвегии. Есть те люди, которые никогда еще этого не делали, они под впечатлением, они удивляются, они очень хотели бы к нам присоединиться.
Такий вихід за власні рамки та ще й разом з однодумцями змінює життя тільки на краще, впевнена психолог Богдана Валігура.
Они созидают что-то новое. А когда человек созидает, он априори будет счастливее, чем просто делает какую-то рутинную работу. А причастность к субкультуре, она, конечно же, тоже влияет на эмоциональное состояние человека.
Розпочати свій ранок новим життям і приєднатися до команди веселих моржів можуть усі охочі. Ірина Камінська, Дмитро Данченко, События, канал «Україна».
Тікав від прикордонників у машині, вщерть заповненій цигарками. Та так, що пробив усі чотири колеса, лобове скло та дзеркало. Нелегальний товар контрабандист намагався вивезти з Закарпаття до Угорщини. Та коли на кордоні вирішили оглянути машину, чоловік запанікував та почав тікати, бо бачив, як перед ним схопили іншого контрабандиста. Нелегальний вантаж прикордонники конфіскували. Сови у мегаполісі. Щонайменше дванадцять птахів оселилися на дереві в одному з дворів Дніпра і одразу стали місцевими знаменитостями. Подивитися на них та сфотографувати приїздять із усього міста. Звідки взялося пернате сімейство, дізнавалася Наталя Гусак.
Один, два, три, четыре.
П'ятирічний Микита рахувати вчиться на совах. Вони живуть на дереві поряд із його дитсадочком. У дворі звичайної дніпровської дев'ятиповерхівки сови оселились кілька днів тому та вже встигли стати місцевою дивиною. Тепер біля дерева зупиняються, щоб сфотографувати птахів. Вони сидять високо, проте інколи позують.
Ой, так они ушки такие.
Вот сколько, вот, вот Раз, два, три, четыре. Mm-hmm. И там две.
Людмила Кізілова цю зграю побачила понад місяць тому неподалік на ялинці. Потім сови перебралися на цей клен.
По утру мы идем в садик, из садика мы их считаем, мы их ищем. Сама думала над тем, почему они сюда перебрались, ну и откуда они взялись столько в таком количестве. Честно сказать, не знаю.
Під вікнами багатоповерхівки живуть вухасті сови. Вони часто мешкають у містах, каже зоолог Євген Буяновер. Утім, як правило, обирають місця подалі від людських очей.
Возможно, в их селении, где они обычно находятся, где-то на чердаке дома, возможно, их что-то побеспокоило, поэтому они Возможно, решили провести время на открытой площадке среди бела дня. Хотя, конечно, чаще всего это сумеречные животные, которые активны в темный промежуток суток.
Зоолог не виключає того, що найближчим часом птахи знайдуть собі затишне місце. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штангилов, События, канал Україна.
Наразі все. Повна інформаційна картина дня у Событиях о дев'ятнадцятій. Зокрема, розкажемо про таке. Бійка на шкільному подвір'ї. Двоє з'ясовують стосунки кулаками, решта знімається на відео. Чому ніхто не припинив конфлікту, як почуваються його учасники та скільки на цьому відео планував заробити його автор, розкажемо о дев'ятнадцятій. До зустрічі о сьомій вечора. Залишайтеся з Україною.